Сьогодні я розповім вам про рослину, за насінину якої колись давали 10 грамів золота. В Україні цю рослину дуже люблять. Вона вважається символом оберегом нашого народу. Мова піде про соняшник. Садять його і поблизу обійсть, і на городах, і не лише для споживання, а й для краси. Ця рослина і справді сприяє доброму настрою, і, здавалося б, так було в українських садибах завжди, а виявляється, що ні. В Україні соняшник вирощують лише 3 століття. А до того нас узагалі не знали, що така рослина є на світі. Понад 400 років тому її вперше побачили європейці в трав'янистих степах Північної Америки, мексиканських преріях. Індіанці називали його травою сонця. Ще 400 років тому маленьке, не більше за дитячий кулак, яскраво жовте суцвіття, що поверталося назустріч сонячним променям, привернуло увагу прибулих на далекий континент європейців, які взяли цю рослину із собою. Заморська квітка стала прикрашати клумби перед палацами. Тоді не кожному вона була по кишені. Приміром, лише за одну насінину цієї рослини вельможний пан мав віддати аж 10 грамів щирого золота. Коли ту насінину садили, то доглядати за нею спеціально приставляли садівника. Він відповідав за рослину, як кажуть, головою, поливав її, притінював, розпушував довкола ґрунт. Та соняшник був багатонасінний, тож із часом розповсюдився. А ще згодом виявилося, що солодкуваті плоди соняшнику, сім'янки, дуже смачні. XVIII століття в Україні соняшник уже сіяли коло хат. Ним милувалися, лузали його насіння. І десь у 50-х роках XIX століття наші селяни почали вичавлювати із сирих соняшникових сім'янок олію. Сьогодні соняшник в Україні найпоширеніша олійна культура. Ним засіяно чимало ланів. Ще місяць тому вони суціль були вмаяні сонячними годинниками. Нині ж поля геть почорніли, але не тому, що їх зорали. Це соняшники скинули пелюстки, і в їхніх кошечках уже дозріває насіння в чорних цупких кожушках. Невдовзі його збиратимуть і відправлятимуть на переробку. Зараз трава сонця, звісно, не схожа на свого дикого мексиканського предка. Культурний соняшник має дебеле, високе, нерідко понад 2 метри стебло і велике листя. А зверху в нього ніби велика корона з яскравими жовтими пелюстками.
Це велике суцвіття, кошик. Дехто сприймає як одна велика квітка. Насправді ж, великі довгі пелюстки лише облямовують кругле квітколоже кошика, суціль вистелене тисячами малесенькими трубчатими квіточками. До речі, соняшник – це медоносна рослина. 1 гектар, засіяний цією культурою, дає бджолам 50 кілограмів меду. Після запилення комахами квіточки трави сонця перетворюються на насінини. Є сорти соняшнику, в кошиках якого визріває 7-9 тисяч сім'янок, і сягають вони до 4 метрів заввишки. Після того, як зберуть насіння і відіжмуть олію, залишається макуха, якою годують худобу. Кошики сушать і розмелюють. Це теж добрий корм. Деякі сорти соняшнику сіють на силос. Тоді його збирають ще в молочному віці, коли не визріло насіння. Давно підмічено, коли соняшник цвіте, можна бачити, як він повертає голівку суцвіття за сонце. А коли виростає, то втрачає цю здатність, і голівка залишається повернутою завжди лише на схід. Ось така вона, трава сонця.